For a moment there, Mister Clark.
Наче якість хороша, коротше.
I believe you were telling me about your nightmares that you've been having.
Софія, якщо ти не в курсі, це дуже страшна гра, насправді.
About your dead girlfriend.
Ну, ви зараз самі все поймете.
What was her name?
А, да. Привіт, друзі, з вами я, Ікарус. Хто не в курсі, це той чувачок, оце який грає. Знаю, що кількість людей, які подивляться це відео, буде невелика, але якщо вам було цікаве це відео, зацікавило якось, то я запрошую вас доєднатися до нас на стрім. Він буде проходити в п'ятницю о двадцять першій нуль нуль. Посилання на наш основний канал буде в описі.
I always loved you.
Yes.
Ну, у мене був вибір або ця гра, або Resident Evil чотири, або якась ще одна гра, але я вирішив цю.
They're called Brennan. She was a senior medical officer stationed aboard a Planet Cracker class vessel.
Вона крута і підходить для каналу в цілому.
Ishimura. U S G Ishimura, yes.
Я ж нічого не, не понимаю.
Things you didn't want to see.
Це його, коротше, жінка.
Spoke to me. What did it say, Isaac? What did it say to you, Isaac?
Ну, типа, реалістично всі жінки такі, насправді.
Isaac! Isaac, can you hear me, Isaac?
Чому не Resident Evil, не знаю, просто чомусь так вирішив. О, дивіться, щас шляпа буде, страшно щас. Страшно, очень страшно. О, е-е-е, чужий чисто поїхав. А, ну і коли вони тебе вбивають, то вони відразу тебе заражають, заражають, і ти теж монстром становишся. На, чисто по горбу.
Franco, what happened? Oh, God.
Франко вже нема.
Isaac Clarke, if you can hear me, run!
О, гади. Біжим. Біжим, біжим. О! Демони. Не догоните демони. Що ти стріляєш? Unlock. Якось, не? Е, алло. Ладно. Ліфт не працює, коротше. А, ось он. А він хороший? А, він не, не дуже поганий.
Come on, man. Patient four. I remember.
Гад, спасибо, що освободив. Як не стрілять? Ой-ой-ой, осуждаю. <laughs> О, не надо, ти що, дурничиш? У нього просто ангіна була, Ютуб не сносив стрім. Фух. Я так і знав, що він щось нехороше зробить. Як з цього прибора стрілять, ще непонятно. Press B to hold. Ага, показує, воно показує, куди нам іти. Спорим, що він щас стане. А що там дьорнулося? Я не хочу знати, що там дьорнулося. А що, на що ти мені показуєш, як цілиться? Це що щас буде?
А я ну, не хочу. Щось дергається, падає. <clears throat> Чуть-чуть ненормально. А, ну і ще наш головний герой, він інженер. Окей, погнали. Надіюсь, тут ніякої тварюки не буде. По-моєму, ти зря це зробив. Щось я тепер можу робити. Press F. А, я щось можу робити. Можу... Ага, поняв, все вспомнив, я можу чуваків убивати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. На. Ой-ой-ой. Демони йдуть. Ой-ой-ой, я його не вбив. Не йди сюди. Не йди. Не підходь. Я промазав! <clears throat> Все хорошо. А як тебе спасти?
Jesus, man! Help me! Would you fucking help me?
А як його спасти?
Calm down. I'll cut you out of there. Is that a tissue laser?
Спорим, що я його не спасу.
A plasma cutter? Oh my god! Fuck! What the fuck are you doing?
What the fuck are you doing?
I'm trying! I'm trying! I'm trying!
Ой, чувак, йому не повезло просто. А не треба було на мене матюхатися. Може б і вижив. Ой, мене ударив ще. Ну да. А, ну ти як настоящий кент почекав мене, да. Спорим, що тут монстри появляться.
Remember me. Patient five.
Не трогай мене. Це що, за ззаді гад буде якийсь, мені буде голуб. Не попав. Добре, не ухиляйся, чувак. Гад. Що ти там так я хренов? Ну, імба. Ой-ой-ой-ой. Хорошо, що я сохранився. Давай, гад. Все, ага, ми можемо тепер замедлять. Да, гадов? Открыть. Чо ти мені не даєш прийти? Ага, щось воно від мене хоче. Удивительні головоломки.
Ага. Поняв. Ну, бачите? Це я вам не папіч. Я не казуал. Ой. Конечно, не казуал, я Dark Souls пройшов почти. Ой. Я там забув, короче, кое. Привет. Nice to meet you, так сказать. Ай-яй-яй. По достоинству, да? Понятно, цьому краще по ногам стрілять. О, привет. По-моєму, її краще не трогать. Шарики, шарики це хорошо. Как, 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 как? К- кактусом будемо отбиватися сейчас. По одному, гади. А, все, це вже нормально, да? Виглядає як як- якийсь, короче, прикол, де можна побитися з босом. Е, на що я це сказав? Ой-ой-ой. Що, убив? А, ну це йому вже кирдик, да, наверное. Ну да. Ой. Це, короче, такий бос, да, такий. Перший.
Okay.
Ладно, це не було важко насправді. Що нам сумувати, да? Ага, без света. Щось страшне.
Та йди, ніхто тобі допомагати не буде. Що ж? Фу. Весілля в розгарі. Ой. О, давай, давай катись. Ой. Дурень. Напугав. Не, якщо з стиралки б зараз виліз монстр, звичайно. Це було б дуже круто. Клас. Клас. Світла нема. Що це означає? Добрий вечір. Що там ще одне чудище упало? Давай, петляй. Треба б якийсь магазин, а то патрони не безкінечні, вже закінчуються. Я пам'ятаю, коли ми з товаришем грали, то коли в нас закінчувались патрони, то ми просто в рукопашну йшли. Ну це дуже тяжко. Демет. Нам дають зберегтись. Щось тут кричить так файно, мені аж не нравиться.